Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Вас вітає рій!
Козацька слава!
Імені
Чорних запорожців!
Наше гасло!
З нами рух, з нами дух, з нами козацька слава!
Наш девіз!
Щоб Україна мудрістю зростала, козацька слава повік не пропала!
Старшину козацького вітаємо щиро.
Бажаємо всім щастя, достатку і миру.
Козацькому роду нема переводу.
За Дніпровими порогами, за південними дорогами. За степами широкими наші прадіди жили.
Мали січ козацьку сильну і цінували волю вольною.
Україну свою рідну, як зіницю берегли.
Степова місцевість нижче дніпровських порогів здавна зветься Запоріжжям.
Саме тут, на межі лісу й дикого степу,
На стику слов'янського сіли сталості і розгульного життя кочівників.
Зародилося і зміцніло запорозьке козацтво.
Чорні запорожці.
Повна назва – Кінний дивізіон другого Запорозького полку Української Народної Республіки.
Та Української держави Павла Скоропадського.
Загін чорних запорожців існував у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятих роках.
Україно, свята мати героїв!
Україно, свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Нехай душа твоя мені відродиться!
Нехай душа твоя в мені відродиться!
Славу твоєю проміниться!
Славою твоєю проміниться!
Страху нехай не знає!
Страху нехай не знає!
Не знає, що таке вагання!
Не знає, що таке вагання!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб віра моя була гранітною!
Щоб зросли завзяття, міць!
Щоб зросли завзяття, міць!
Гілля калин похилилося, мама, кому ж не молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна.
сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців гідно несуть звання своїх предків – запорожців.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі. Сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче.
Це не сон, не синдром маячні, це війна не в далекій країні, не в Іраку чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
Саме зараз її вояки схід та південь нас захищають, б'ються насмерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Щоб країна ввійшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають саме цінне – життя України найкращі сини.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі, враже, так, як відьма скаже, скільки в святу землю впаде зерен жита, стільки тебе, враже, буде разів бито, скільки вночі, враже, півень кукаріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Скільки зробиш, враже, кроків по Вкраїні, стільки твого ляже роду в домовині, тільки на півсвіту чорного пристріту буде тобі, враже, так, як відьма скаже, писанку розпишу, люльку заколишу, матір твою, враже, без дітей залишу, батька твого, враже, смертю заспокою, жінку твою, враже, висушу ганьбою.
Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже. Як просію море крізь дрібненькі Будеш ти про пекло Господа просити, та не буде, враже, смерть твоя легкою, та й смерті, враже, не знайдеш спокою. Слово моє липке, слово моє кріпке, буде тобі, враже, так, як мати скаже, буде тобі, враже, як дружина скаже, буде тобі, враже, як дівчина скаже, буде тобі, враже, як дитина скаже, буде тобі, враже, так, як відьма скаже.
Наші батьки, що зараз воюють в лавах Збройних сил України, для нас завжди герої. Мій батько до двадцять четвертого лютого працював вихователем та тренером ЗШУ, а після служить Збройним силам України.
Мій тато до війни працював на Укрпластику, а після повномасштабного вторгнення ввійшов в лави Територіальної оборони України.
Мій тато до повномасштабного вторгнення був працівником на С Т О, а зараз він командир розвідницького взводу.
Мій тато був програмістом, а зараз він артилерист у Збройних силах України.
Ці рядки ми присвячуємо нашим батькам, що зараз воюють за наше майбутнє.
Ти зараз у пеклі мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечно і всюди була, щоб дорога і стала на все тобі сил. Щоб ти повернувся, вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня.
Тато, повертайся, будь ласка, живим. Я прошу не багато і не мало. Кожен вечір молюся я всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайтесь, будь ласка, живими. Батьківщина і ми чекаємо на вас.
Видно, хоч орків збирай. Вийди, руснявий орк, наче ми зморений, хоч на хвилиночку в гай. Жури на максимум, оркам буде так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Та взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
Допоможе З С У!
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Дякую за увагу!